То парк під ЖК, то озеро під офіс. Будь-яке скандальне будівництво починається з департаменту земельних ресурсів, який розпоряджається столичною землею. Наразі його очолює Валентина Пелих, доволі непомітна бюрократка КМДА. Вона змінила на посаді свого давнього компаньйона Петра Оленича, який має кілька підозр і є фігурантом кримінального провадження. Схоже, Оленич залишив Пелих у спадок декілька дуже підозрілих схем. Отож, хто така головна земледарувальниця київських пагорбів, дивіться вже за мить. Валентина Пелих народилася 17 квітня 1966 року в Охтирському районі Сумської області. Закінчила 8 класів і пішла в Полтавський селищно-господарський технікум. Перша освіта – технік-землевпорядник. Одразу після закінчення технікуму вирішила працювати викладачем в Сумському філіалі Інституту землеустрою. Тоді ж здобувала вищу освіту в Харкові за тією ж спеціальністю – землевпорядкування. Недарма юну Валентину Пелих потягнуло в цю сферу. Вже зовсім скоро вона там досягне грандіозних кар'єрних сходинок. Вже у 2003 році та змінює роботу в інституті на головне управління Держземагентства у рідній Сумській області. Пелих очолювала відділи землеустрою та охорони земель, а згодом і державної землевпорядної експертизи та контролю за дотриманням ліцензійних умов. Цілих 10 років Валентина Пелих жила бюрократичною рутиною, аж поки у 2013 році та доросла до цілого заступника начальника цієї ж структури. Тоді ж здобула в Харкові кваліфікацію магістра державного управління. Хочете несподіваний поворот? Її начальником в головному управлінні Держземагентства Сумщини був Петро Оленич, дуже наближений до Кличка бюрократ, на якого завалялася ціла низка кримінальних підозр за можливі махінації землею. Але повернемося до цього згодом. З квітня 2016 року Пелих перейшла в Департамент екології та охорони природних ресурсів на тій же ж Сумщині і одразу стала заступником директора. У той час Петро Оленич вже прокладає собі стежку в КМДА. Отож Пелих, як бачимо, дуже цінний кадр у земельних справах, адже вже у березні 2019-го вона перебралася до столиці. Ну або просто по знайомствам. Так у КМДА вона знову стала заступницею і знову Петра Оленича. Він на той час очолював департамент земельних ресурсів. Що цікаво, донька Пелих Яна теж отримала роботу в Міністерстві економіки та до 2021 року працювала начальником відділу моніторингу земельних відносин. Але якось так трапилося, що з 2020 року Пелих чомусь більше не вказує доньку Яну як члена сім'ї.
Але повернемося до Оленича, адже він ох, який скандальний персонаж. Його пов'язували із розкраданням 110 гектарів землі на користь голови Сумської облдержадміністрації, із перетворенням столичних зелених зон на забудови. А ще, поки не забули, кілька підозр від НАБУ і САП. Навіть попри такі голосні скандали, Оленич продовжує спати поруч з Кличком на сесіях Київради. Скандали, розслідування, інтриги, і в 2021 році Кличко звільняє Оленича з посади директора департаменту, хоча скоріше міняє місцями з Валентиною Пелих. Відтоді вона очолює департамент земельних ресурсів, а Оленич її заступник. Але, певно, Оленич не образився, бо директор міста
А ті, хто не знають мене, директор міста.
зробив його своїм заступником. Робота Пелих на новій посаді почалася із сюрпризу. Майже одразу після звільнення Оленича до департаменту завітали правоохоронці. Так, Державна фіскальна служба викрила там низку підприємств, які могли ухилятися від сплати податків на дуже великі суми. Також виявили порушення законодавства на суму понад 100 мільйонів гривень через вину посадових осіб КМДА. Початок вже не дуже. Далі ще цікавіше. Активісти вимагали від Пелих перевірити законність будівництва ЖК «Світлопарк» за адресою Наддніпрянське шосе 2А, яке й належить сину екс-мера Києва Черновецького Степану. Прокуратура щонайменше двічі намагалася повернути землю під ЖК у комунальну власність. Правоохоронні органи відкрили щонайменше 3 кримінальні провадження через можливу незаконність такої забудови. Але належної уваги столичної влади разом із Пелих громадськість так і не дочекалася. Цікаво, чому? Невже було просто ліньки? І таких скандалів Валентині Пелих у спадок від Оленича дісталося дуже багато. Розглянемо ще один. На думку експертів, у Києві діє земельна схема, яка щорічно пожирає десятки мільйонів гривень бюджету. Нашому департаменту підпорядковується КП «Київський інститут земельних відносин». Якщо коротко, вони наразі проводять інвентаризацію земель в Києві. Колись КиївВлада робила про це окреме відео. Так от, інвентаризація – це процедура, яка дозволяє встановити різну інформацію про земельні ділянки. Правоохоронці підрахували, що інвентаризація всіх земель Києва буде коштувати десь близько 250 мільйонів гривень. Так от, що цікаво, на думку експертів та юристів, вся інформація вже є в кадастрі, доступ до якого чомусь обмежили. І виходить, щорічно столичні посадовці під керівництвом Пелих можуть витрачати десятки мільйонів гривень в прірву.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
Згідно з декларацією про майно і доходи, у Пелих є квартира в Сумах, яку вона ділить з донькою Пелих Яною. Придбали понад 45 квадратних метрів за 8 гривень. Також має три земельні ділянки на Сумщині, дві з яких купила одночасно у 2012 році. На тій же ж Сумщині має житловий будинок 49 квадратів. У Києві безкоштовно живе в квартирі Жигадло Лариси. Валентина Пелих їздить на Ford Fiesta 2014 року випуску, який тоді ж і придбала. За минулий рік на посаді директорки заробила майже 900 тисяч гривень. У готівці зберігає 39 тисяч доларів. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.